Трамп показав Медведєву його місце. Індія вже перестає купувати російську нафту. Що відповість Китай? Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Але хочу розпочати з російського заголовку і фотографії ось такої. Іншого варіанту немає. Живим в Україні не має лишитися ніхто. Ну, ось такий заголовок ви бачите статті РІА Новості, однієї з найбільших, найвпливовіших видань. Схоже, принаймні це на заклик воювати в Україні до останнього українця. Тепер вже, звісно, мова не тільки там про Донбас, Крим, а про знищення нації. На кого взагалі, на вашу думку, розрахований цей меседж? До самих росіян? Чи, можливо, це таке послання і відповідь Трампу?
Ну, це позиція Путіна, взагалі нічого дивного немає. Вони це вирішили, вони вирішили е, для себе з, з, знищити Україну, українців і дух українства, як вони називають. Е, тобто, ну, зрозуміла позиція. Ізраїль про це чує з, з часів свого створення, е, стає сильнішим, а потім тих, хто так кричав сімдесят років тому, вже чомусь не кричить, підписують з ними угоди. Іран теж кричав, що буде знищувати Ізраїль. Ізраїль показав свою силу, і тепер фактично є гегемоном Близького Сходу. Так що, ну так, зрозуміла їхня позиція, вона і так була ясна. Чи показник це для Заходу? Ну так, теж показувати Заходу, показувати, що, що воно, воно невміняємо і буде і далі отак от діяти, поки, поки Путін буде в першу чергу при владі. Після зміни влади Путіна буде невеликий перепочинок, але дасть можливість, ну якщо Росія, до речі, збережеться в таких же кордонах. А так, ну, зрозуміло, питання абсолютно е- фашистський режим, е- який хоче знищити українців.
Ну, до речі, я тільки вчора у вас питала, чи дійсно, можливо, Путін злякався заклику Трампа, ось цього його нового ультиматуму Путіну, що вони не били масовано, скажімо так. Але сьогодні ми побачили, що у Путіна там ніякі плани його не змінилися. Запустили і реактивні шахеди, і балістику по нашим містам, по Києву, зокрема. То тут хочеться розуміти, це теж як окремий знак, чи, по суті, Путіну плювати, що там говорять за океаном, і таким чином він це просто показує всьому світові.
Ну, він робить тому, що може, тому що так, по- по-іншому воно не працює у росіян. У росіян є тільки дві опції. Або воювати, або не воювати зараз, так? Ну, в принципі, завжди у них така позиція була. І якщо вони вирішили, якщо у Путіна на цьому пунктик, він буде далі воювати, навіть якщо, е, якщо будуть тиснути санкції, якщо зовсім припиниться е, допомога йому, він буде воювати або в Україні, або в країнах НАТО, наприклад.
Угу. Якщо говорити про ось ці тарифи, які вчора ввів Трамп і проти Індії, і проти Бразилії, ми побачили, погрожує, звісно, росіянам і тарифами проти Китаю. Як ви думаєте, це все в рамках протистояння з Китаєм, хто кого, чи Трамп задумав щось інше зовсім?
Ні, це в рамках підготовки до війни з Китаєм. Тобто це вибиваються ключові країни так званого БРІКС, які там щось претендували на якусь самостійність. Як тільки Трамп прийшов до влади, він сказав, що якщо там хтось буде думати про альтернативу долару, буде дуже погано, вам влупимо тарифи, і розмови різко припинилися. На саміт БРІКС в Бразилію, наприклад, не приїхав Сі Цзіньпін. Я думаю, що теж щось відчуває і багато чого іншого. Тому йде, йде планомірна підготовка, перевірка союзників, формування фактично такої антикитайської коаліції, змушуючи їх розривати стосунки з Китаєм, змушуючи, а оскільки Росія і Китай це фактично вже одно і те саме, то тиск на Росію збільшується. І це дуже добра ознака, тому що це грає на руку Україні.
От стосовно Індії, сьогодні з'явилася інформація у Reuters, що індійські державні нафтопереробні заводи припинили закупівлю російської нафти, щоправда, ще минулого тижня. І причина, звісно, не лише загрози мита з боку Трампа, а й скорочення знижок цього місяця. Що ви думаєте про це? Чи все-таки Трамп більше вплинув?
Ну, все разом повпливало. Щось повільно вони відмовляються, повільно, повільно шукають Саудівську Аравію на карті, якої вони нафту купували в двадцять другому році ще. Тому це, знаєте, це називається добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. А ось і Трамп так і діє, тому що він в комплексі це вирішує. І Європа на нього тисне, на Індію в тому числі. Вони запровадили санкції проти заводу, який, де є частка Роснафти, наприклад. Так що, ну, бачите, щось прозріння починає швидше якось рухатись і в правильному напрямку. До цього, звичайно, вони не здогадували, що це можна зробити, а тепер починають чомусь здогадуватись.
От ми, до речі, з вами почали говорити про ось це протистояння з Китаєм, то а, з'явилася інформація сьогодні від глави Мінфіну Бессента, я маю на увазі США, що США і Китай близькі до укладання масштабної торгівельної угоди, залишилося опрацювати технічні деталі. Як ви думаєте, це все дійсно в рамках ось цієї торгівельної угоди може бути, чи е, те протистояння, те, що ви казали, що це підготовка до, навпаки, більш масової війни?
Ну, це тимчасова якась угода, тому що м, протистояння неминуче. Протистояння неминуче, ну, пояснюю просто на економічних термінах. За протистояння, воно а, м, обумовлене кризою перевиробництва Китаю. Йому зараз скрізь перекривають кисень. Так, всі та, ну, та кількість товарів, які він виробляє, він настільки виріс а, відносно і Сполучених Штатів Америки, і особливо Європи, що та кількість товарів, які він виробляє, зараз просто ринок не може поглинути. Американці перерубають всі канали реекспорту китайських товарів на територію Сполучених Штатів Америки, в тому числі через Мексику, Канаду і так далі. Вони проводять реіндустріалізацію Сполучених Штатів Америки, щоб у них вироблялося все максимально. А куди товари дівати? Товари може тільки поглинути Європа, наприклад, але вона теж, теж цього не хоче, вона захищає свої ринки. Тим більше вона вже пішла в спільну тарифну політику з, з Сполученими Штатами Америки. І знову питання, тепер куди дівати таку кількість товарів? Це весь світ не поглине, найбільші споживчі ринки – це США та е, Європейський Союз. І це означає, що наступає криза, е, починає закриватися виробництво, скорочується експорт, починаються невиплати в банках е, і так далі. Ніхто не знає, що буде відбуватися в Китаї в, в першу економічну кризу, яку настане за останні сорок років. А далі, коли буде погіршувати ситуація, якщо ще е, США, воно скоріше дотисне відсутність, ну, дотисне і <clears throat> щоб російська нафта не поступала в, в Китай, то це економічна криза. Економічна криза може викликати нестабільність Китаю. І внутрішню нестабільність він буде переносити на зовнішній контур. На зовнішній контур це значить, треба воювати, треба переносити війну, ну, за, ну, нестабільність за кордон. Тому така от, така от логіка. Тобто те, що ми бачимо, це ситуація перед Першою світовою війною, криза перевиробництва. Ось, в першу чергу, нового гегемона, який намагається претендувати, і новий старий регіон, гегемон, який намагається цього не допустити, Сполучені Штати Америки. Вони активно зараз озброюються, і тому конфлікт тут неминучий.
Угу. Ну, до речі, конфлікт між Медведєвим і Гремом вже переріс між, у конфлікт між Медведєвим і Трампом, тому що той почав відповідати Медведєву, щоб той закрив свого рота і уважніше, по суті, добирав слова, бо він заходить на дуже небезпечну територію. Ну, а російську індійську економіку взагалі назвав мертвими. Але як ви думаєте, чому взагалі Трамп вирішив відповідати цьому алконавту? Навіщо спускатися на його рівень? Чи потрібно все-таки?
Ні, це дуже добре, що він читає його. Це дуже, знаєте, пожвавлює, пожвавлює настрої все ж таки у Сполучених Штатах Америки. Все ж таки у Трампа ж роздуте его, він у нього, знаєте, таке марнославство велике. Знаєте, є, є такий фільм «Адвокат дьявола». А там Аль Пачино в ролі дьявола, я, мабуть, вам вже говорив, говорив, марнославство – це най, найбільш найулюбленіший мій гріх. І там сутність того, що через марнославство головний герой все рівно повертається, повертається до дьявола, тому що марнославство – це такий найкоротший шлях до дьявола. Так і тут. Марнославство, на нього тиснуть, ну, тиснуть на його авторитет, це його збуджує, так, тобто в правильному напрямку, і він починає відповідати. Тобто це може мати наслідки. Ти мене не поважаєш. От ти мене не поважаєш, ти мене не вважаєш, що я на, надвеликий. А це ж читають всі, тому що це ж Твіттер, так, який, який підточує його авторитет. Коли підточує авторитет, значить повинні бути наслідки. І ми в такій ситуації повинні вболівати за всі команди.
Абсолютно. Але, от, до речі, сенатор Грем, ну, зрозуміло, що він став на сторону Трампа, каже, що потрібно прислухатися до його слів, бо той змінює правила гри. І Грем порадив Росії зв'язатися з країнами, які купують російські нафту і газ, щоб з'ясувати, чи вони поділяють таку зверхню позицію Кремля щодо санкцій. Ну, а ви думаєте, чи поділяють дійсно?
Звичайно, що ні. Хто, хто хоче потрапляти під санкції, <laughs> тим більше Сполучених Штатів Америки. А ось, і, ну, будуть скорочувати, будуть скорочувати вони закупівлю російської нафти, і це дуже добре до, до історія. І знову таки, не знаю, говорив я на вашому каналі, але тут знову повторюся, тут питання вже знову таки логіка майбутньої війни Росії та Китаю. Вона полягає в тому, що, ну, точніше, не Росії Китаю, а Китаю та Сполучених Штатів Америки. Тому що чим неприємна для в такій ситуації Росія для Сполучених Штатів Америки є неконтрольований потік нафти, яку вони не контролюють. <clears throat> Чому? Тому що океани то вони контролюють, і тому вони всім радять купувати саме в Саудівській Аравії. Тому що, <laughs> тому що завжди можна перекрити цей потік. А коли воно йде з Сибіру, вони це не контролюють. І, відповідно, це такий резервуар ресурсів, які китайці можуть використати для війни проти, проти Сполучених Штатів Америки. І тому це дуже гарна новина, що вони так починають їх пресингувати. І тому що це означає, що росіяни будуть фактично змушені е, змушені консервувати свердловини, а це, ну, фактично їх закриття буде назавжди.
Як ви думаєте, як це швидко змусить росіян або сісти за стіл перемовин, або взагалі закінчити війну? Чи вони за рахунок свого В П К ще якихось пару років, як мінімум, зможуть протягнути?
Поки Путін при владі, цього не буде. Тому що вони будуть...
А як же ж вони будуть вирішувати цю кризу?
А це їхні проблеми. Чого ми турбуємося про росіян? Тому що це розпад економіки. А якщо Україна ще доб'є, наприклад, залізниці російські, так, допоможе США, наприклад, проведе там спецоперацію, припустимо, як от СБУшники зробили з е, стратегічними бомбардувальниками, наприклад, в Уренгої, показавши нашим союзникам США, що ми теж не, нам теж не подобається, що росія, росіяни качають нафту та газ е, з цього, з Росії в Китай. Ось там Путін може сидіти довго. Ну і сиді далі, якщо у тебе буде розпадатися економіка, а якщо буде криза вирувати, якщо фронт все рівно буде сипатись через те, що залізниця не може доставити вчасно ту кількість військ чи е, е, зброї, тому що ж у росіян же головне – це залізниця. От дивіться, що, де у них більш-менш успішно проходять бойові дії. На Донбасі. А чого на Донбасі? А там дуже розгалужена система залізнична, тому що це ж ще з радянських часів було побудовано. А там, де у них немає прямого сполучення, постачання, наприклад, не залізниці, у них там, знаєте, якось не, не дуже весело все відбувається. І тому це ключова історія для них. А там, якщо вони будуть робити, нам повинно бути байдуже. Ми повинні розуміти їхні слабкі точки. Це порти Новоросійська, Балтійського моря, залізниці, хімічні підприємства, нафтопереробні підприємства. А далі о, Індія відмовляється, Індія відмовляється від купівлі, наприклад, нафти, Китай дотискають. Ну і далі вони починають вчитися нюхати свою, точніше, запивати свою нафту і нюхати свій, свій газ, тому що він нікому не потрібен не буде.
Та, ну і пити бояришника, що їм ще залишиться. Але, знаєте, сьогодні мене ще зацікавила одна заява такого близького соратника Путіна Миколи Патрушева про те, що він каже, що Брюссель може, по суті, їм заблокувати вихід їхнього тіньового флоту по Балтії, ну, тобто торгівельне судноплавство хочуть заблокувати. Як ви думаєте, чи є дійсно зараз причини вірити Патрушеву, чи дійсно Євросоюз і Брюссель можуть готувати таку, скажімо так, схему, такий сценарій?
Ну, ознаки є, політичної волі немає. Тому що, знаєте, коли є політична воля, причини зупині, зупинити будь-який, будь-яке судно в Данській протоці – це взагалі не проблема. Від, від екологічних проблем, від документів не в порядку, зупинити, там навіть не зупинити судноплавство, там можна от на, на, на п'ятнадцять-тридцять днів затримувати суда, наприклад, з нафтою. А вони ж йдуть без документів, без страховок і багато чого іншого. А це так небезпека для росіян, тому що отут, от, знаєте, одна з, з точок, де можна заблокувати експорт з Балтійського моря. І це дуже небезпечно для Патрушев, до речі, нещодавно почав там щось відповідати на слова американського генерала е, Донахью, який так достатньо просто по військовому сказав, якщо що, ми вашу Калінінградську область, в принципі, заблокуємо, і це не дуже важке завдання. Патрушев те відповів на це, тому що це, ну, неприємність для них велика, що там от, от можуть бути такі неприємності а, і багато чого іншого. Але перекриття, перекриття Данської протоки – це дуже вагомий крок, і європейці це самі можуть зробити. У них достатньо сил для цього.
Так, а як ви думаєте, чому не вистачає політичної волі і від кого це залежить? Ну, хто має кінцеве рішення сказати?
Ну, подивіться товарообіг Є С та Росії. Там досі вони купують російські енергоносії приблизно двадцять чотири мільярди на рік. Багато в Європі є прихильників того, що треба купувати російський газ, не залежати від С Ш А, наприклад, і все інше. Політична корупція, яка там квітне просто е, таким запахом, е, не будемо говорити якості цього запаху, а так вони, ну, ну там росіяни активно працювали з європейськими елітами, вони почали їх скуповувати ще з шістдесятих років. Тому нічого дивного немає, тому вони не хочуть ухвалювати рішення. Але дивіться, тут їм знову на допомогу, щоб, знаєте, привести в ясність в їхню, в їхні голови, приходить Трамп, який вимагає, що ви повинні купувати нафту та газ у американців або там у союзників Америки, наприклад. Так що це тільки під тиском Трампа в дійсності відбувається, американців.
Ну і дійсно тоді, виходить, варто погодитися зі словами Грема про те, що Трамп якраз таки змінює правила гри. Побачимо, до чого вони дограються, скажімо так, і що вирішать Трамп і Сі між собою, що це буде за угода. Дякую вам дуже. Будемо за цим обов'язково стежити, спостерігати і обговорювати в ефірі. Нагадаю, що говорили сьогодні разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую вам.
Дякую, до побачення.